Так, у нас Renault Kangoo. Коротше, е, клієнт приїхав, каже, е, А Т Ф бігом втікає, каже, заливайте ще річкою, думали, якийсь патрубок. А ні, не патрубок, перетерте, як буває. Коротше, дивіться, це у нас вже лежить ота його знята рейка. Що? Не, то точно щось непонятне таке витікає з неї. О, красота. Коротше, йдемо далі, дивимося. Другий пильник. Показую. А тут у нас пісок. О, земелька. О, кльовенька яка. Тут о, теж у нас. І отут <laughs> скільки піску. Там просто пісок і що, що там тільки нема. Прийшлось нам, відкру... Прийшлось нам відкручувати у, у цього черв'ячного механізму, як на нього ще кажуть. Того, що е, так закипіла трубка, що не могли відкрутити, щоб рейку виняти. Ну що, і так, рейка у нас вже є з розборки, яку будемо так само зараз перепаковувати. Приїдуть нові наконечники, бо один з різьбою уйшов. Е, рульові тяги були в комплекті, але ці тримаються. Ми їх помиємо, перемажемо, і вона буде далі їхати. І так, робимо далі.